Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу, як посадити чубуки винограду і смородини в відкритий ґрунт для постійного місця проживання там. Задобряєте лунки добривом, чубуки підготовте і посадіть їх у підготовлені лунки. Накрийте пластиковою пляшкою для того, щоб їм було комфортно перезимувати, так як ми садимо неукорінені чубуки у відкритий ґрунт. Їм тут зимувати для того, щоб вони весною почали жити тут постійно. От так ми їх засипаємо, так би мовити, під кришечку, оставляємо їх зимувати, і вони тут у нас зимують. Їм зима не страшна, приходить весна, але ми тільки знімаємо кришечку, а нічого не робимо, тому що коріння там практично ще немає. Йому треба пустити корінь і піти в рост. Ну от, відкриваємо ми потихеньку. І що ми бачимо? Ми бачимо, що пішов ріст. Так от, ми його тут окультуруємо і будемо поливати. Процес пішов, так що те, що ми хотіли, те в нас вийшло. Ну і смородину я відкрив набагато раніше, тому що смородина більш активна. Виноград він спить довго, а от смородина вона 1 градус тепла і вона просинається і активна. Виноград не такий активний, у нього біологічний годинник закладений набагато пізніше, але процес іде. І тут вони постійне місце проживання, без пересадки весною і ніяких проблем буде рости, тільки поливайте. От ми полили луночку з виноградом і полили луночку із смородиною і будемо за ними спостерігати на протязі літа, при необхідності поливати. Підживлювати такі молоді кущики не потрібно. Це для них ще зарано. Слідкуйте за тим, щоб були вони з вологою і не заростали бур'янами. От і весь процес. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.